Росія може час від часу запускати свої ракети на територію країни навіть після її капітуляції, після того, як ми вийдемо на кордон 91-го року, і нам для цього потрібна потужна протиповітряна оборона. Але наскільки НАТО готове до того, щоб така країна була її членом?
Ну, знов таки, ми ж повинні виходити з того, що ну, НАТО буде зважувати плюси і мінуси, і, ну, прекрасно розуміти, що якщо Росія не зупиниться ну, на Україні, ну, її не зупинять, вони рано чи пізно будуть намагатися перенести якісь там бойові дії на територію країн, які вже зараз є членами Альянсу. І тут не буде цей фактор відігравати такої ролі, от, яку, ну, намагаються надати або там деякі експерти, або деякі навіть західні якісь там аналітики чи політики, да, які кажуть, що ну як ми візьмемо Україну, потенційно Росія завжди буде там зазіхати на цю країну, буде намагатися якимось чином там на неї нападати, її там атакувати і так далі. Ну от, скажімо, Японія, яка не є членом НАТО, але вона має особливий статус союзника і Сполучених Штатів і так далі, вони з Росією до сих пір живуть навіть без мирного договору про закінчення Другої світової війни. Росія як правонаступниця Радянського Союзу, в них є спірні території, ну, Сахалін і Курильські острови, да, і відповідно в них якась точка напруги взагалі залишається. І крім того, ви знаєте, ті принципи, з якими підходили до функціонування Альянсу ще в 90-ті, там, в нульові роки і так далі, вони зараз не працюють. І навіть у дуже консервативних особистостей, які раніше задавали тренди в міжнародних відносинах, в міжнародній політиці, ну, наприклад, щоб далеко не ходити, Генрі Кіссінджер, да, який багато років систематично, дуже скептично ставився до можливості інтеграції України до НАТО. Він це казав в 22-му році, але в кінці року навіть ця людина змінила повністю свою позицію і сказала, що вже немає проблем, і ми, в принципі, можемо і повинні брати Україну в НАТО, незалежно від того, як закінчиться війна. Тобто він навіть допустив, що якась частинка території України може залишитися тимчасово окупованою. Чому? Тому що він просто сів, поклав перед собою, ну, грубо кажучи, аркуш паперу, намалював там два стовпчики, плюси і мінуси, і порахував. І побачив, що плюсів тут все одно набагато більше. Крім того ж, інтеграція в альянс – це додатковий стримуючий фактор для тієї ж Російської Федерації. Що одна справа нападати просто на Україну, інша справа нападати на країну, яка є членом Альянсу, або вже знаходиться там на фінальному етапі інтеграції до Альянсу. Крім того, в них же ж буде багато інших проблем. 1300 кілометрів кордону з Фінляндією, яка стане членом НАТО. Їм треба буде думати, що вже з усіх сторін знаходяться країни недружні для них, але задавати просте питання, а як вони стали до вас недружні, якщо ще в 90-х роках були абсолютно нормальні відносини, і на повному серйозі Єльцин і в перші роки свого президентства Путін говорили, це можна знайти в архівах, говорили про те, що, можливо, ми колись навіть інтегруємося, Російська Федерація інтегрується до НАТО і стане членом Альянсу.
Тобто в них спочатку була така позиція, зараз вони розказують про вселенське зло. Тобто тут питання більшою мірою до однієї цієї країни, яка створює таку небезпеку, а інші країни, і Україна в тому числі, будуть просто вирішувати за допомогою яких колективних заходів цьому протидіяти.